VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
Завдяки футболу вивчила нове слово – броманс. Але це вже краще, ніж той статистичний примітивізм, яким нас годували у футболі останні двадцять років. Давайте про того, хто розбив серце Щенсному молодшому. Депай, Мбаппе, Кейн, Жиру, Мессі. Трохи пшонка стайл, але досягнення дійсно круте. До чого тут футбол? Ну, бо в нас там співпало одразу дві пари. Венгер на базі статистики спрогнозував переможця. Для цього і взяли останнього футбольного романтика у ФІФА. Я Формула один, а він картинг. Усім плей-офф. У цьому випуску буде багато Франції, але, як завжди, місце знайшлось і для Мессі. Це мій огляд новин на ютуб-каналі «Взбірна». Поїхали! Карім Бензема говорив: «Я Формула один, а він картинг». Арсен Венгер був охайнішим у висловлюваннях. Ми мусимо схилити перед ним коліно, бо в нього взагалі не було нічого, з чим можна стартувати. У двадцять чотири роки Олів'є Жиру грав у другій французькій лізі, а сьогодні він найкращий бомбардир в історії Франції. Як же він поклав Польщі через себе? Та знаю, що цей гол не зарахували, та він якраз в стилі Жиру. Просто нагадаю, що у кар'єрі нападника був ось такий гол за Челсі. А ще раніше в Арсеналі він отримав нагороду Пушкаша, тобто за найкрасивіший гол року у світі, за цей удар Скорпіона. Зарахований гол полякам не мега красивий, але історично-історичний. Це його п'ятдесят другий за Францію, і Жиру випередив Тьєррі Анрі. На кілька років саме показник нападника з картингу буде орієнтиром. А цей малюнок Жиру може роздрукувати і повісити у себе в будинку. Трохи пшонка стайл, але досягнення дійсно круте.
Хотелось бы, не надо, хотелось бы, но я не буду лукавить, врать не буду, очень хотелось бы.
Що об'єднує двох найкращих бомбардирів в історії Франції? Ні, це не рубрика «Габі дня». Це Арсен Венгер. Мало хто знає, що результати його роботи ми бачимо у кожному. Кожному матчі чемпіонату світу. Після Арсеналу наставник так нікого й не очолив і не збирається. Венгер пішов працювати у ФІФА. Самого Венгера бачимо на трибунах, а його діяльність нас періодично змушує задуматися. Усі ці нові статистичні метрики, які бачимо під час мундіалю, запроваджував Венгер та його відділ.
Прорив захисних ліній, час на повернення м'яча, проникнення в останню третину, загалом одинадцять різних просунутих метрик. В неділю на семінарі у Катарі Венгер на базі статистики спрогнозував переможця.
Порівняно з чемпіонатом світу дві тисячі вісімнадцять, кількість голів після подач і прострілів саме з гри, не після стандартів, зросла на вісімдесят три відсотки. Це означає, що команди скупчуються в центрі і виникає простір по боках. Тому я зроблю припущення, що чемпіоном стане команда із найкращими гравцями на флангах.
Прогноз доволі загальний. Ризикну трохи конкретизувати месьє Арсена. Найкращі фланги у Франції та Бразилії, а от Аргентина та Іспанія у цьому компоненті гірші за інших. Щодо статистики від комітету Венгера, то не скажу, що вона повністю розгадує футбол. Ну не пояснить вона, як Японія перемогла Німеччину та Іспанію з володінням у п'ятнадцять-двадцять відсотків. Але це вже краще, ніж той статистичний примітивізм, яким нас годували у футболі останні двадцять років. Кількість фолів чи жовтих карток була вершиною статистичного аналізу онлайн. Так що за це Венгеру подякувала, але якщо він все ж пропхне ідею проводити чемпіонат світу кожні два роки, це йому не пробачу. А інколи мені здається, що саме для цього і взяли останнього футбольного романтика у ФІФА, щоб якось поетично пояснити абсолютно бізнесово політичне рішення. Стирай та вигравай! Крута акція до чемпіонату світу від партнера нашого каналу компанії VBET. Бери участь в акції Scratch and Win на VBET, став на чемпіонат світу двадцять двадцять два в Катарі та отримуй скреч-картки з миттєвими виграшами і призами-символами. Фонд акцій понад вісім мільйонів гривень. Долучайся! Усі подробиці у закріпленому коментарі під цим відео. Просто мушу ще повернутися до матчу Франція-Польща. По-перше, мене дуже розчулив момент, як Войцех Щенсний втішав свого синочка після вильоту.
Breathe deep, love. Take your time.
По-друге, давайте про того, хто розбив серце Щенсному молодшому. Так, я знову про Мбаппе. Що поробиш? Кіліан просто звір. В грі проти Польщі Мбаппе зловив вайб бити по дев'ятках. Ближня, дальня, без різниці. Мбаппе знову наздоганяє та обходить найвеличніших. Дев'ять. Стільки голів Кіліан має на чемпіонатах світу. Це більше, ніж в Роналду, і стільки ж, як в Мессі. Ну і ніхто раніше в такому віці, а Мбаппе без двох тижнів двадцять чотири, не забивав стільки на мундіалях. Попереднє досягнення було в Пеле.
До речі, королю одужання і нехай чутки про його стан здоров'я будуть неправдою. Нема у світі людини, яка б дала більш точний прогноз на матч Франція-Польща, аніж президент Франції Еммануель Макрон. Він вгадав і рахунок, і всіх авторів голів. Раз на рік і палиця стріляє. А от у телеграм-каналі «Взбірна» наші медіазірки дають прогнози регулярно і дуже часто влучають як мінімум із переможцями. Влада Седан, Ігор Циганник, Віктор Вацко, Микола Васильков передбачають рахунки всіх матчів чемпіонату світу. Посилання на телеграм-канал в описі відео. Приєднуйтесь! Завдяки футболу вивчила нове слово – броманс. Хто не в курсі походження цього сленгу? Бро – це брат, романс – кохання, тобто любов між братанами. Оксфордський словник дає таке тлумачення. Дуже близька дружба між двома чоловіками. До чого тут футбол? Ну, бо в нас там співпало одразу дві пари. Як же здичавіло дивилися один на одного Беллінгем і Гендерсон після того, як організували гол у ворота Сенегалу. Чи вам більше до вподоби ніжність в очах Жиру і Мбаппе? Я за французьких братюнь, особливо після колажу на тлі Ейфелевої вежі. Звернула увагу, що у плей-офф гранди наче почали грати на повну силу. Нідерланди, Аргентина, Франція, Англія – всі перемогли плюс-мінус із запасом. Круто збільшилась середня результативність. Якщо в групі забивали два з половиною голи за гру, то в одній восьмій – три з половиною. Випуск записую перед понеділковими матчами. А ще скрізь відзначаються гравці, які або вже є, або невдовзі стануть найкращими бомбардирами в історії своїх збірних. Депай, Мбаппе, Кейн, Жиру, Мессі. Історія пишеться на наших очах. До Ліонеля після першого матчу плей-офф вишукувалась грядка гравців збірної Австралії з проханнями про спільне фото. Можна було б якось цього поіронізувати, якби австралійці дійсно склали лапки. А так був майже рівний бій, в якому перемогла та команда, в якої просто була людина, з якою про фото мріє кожен, навіть суперник. Після того, як програв, підійти до Мессі не складно. А от у мене назавжди відклався в пам'яті Маріо Гьоце, який пішов фоткатись з Ліонелем після того, як у фіналі чемпіонату світу особисто поховав його команду. Увага, конкурс! Розіграємо цей патріотичний м'яч. Щоб його отримати, вам потрібно залишити будь-який коментар до цього відео та обов'язково бути підписаними на наш канал. Результати розіграшів шукайте у нашому інстаграмі у вічних сторіс. Дякуємо нашим друзям компанії «Вінгер» за ці подарунки.
Наостанок моя улюблена рубрика «Габі дня», яка потроху знаходить у вас підтримку. Дуже тішуся вашим правильним відповідям під минулим випуском. Отже, нова загадка. Цей Габі є чемпіоном світу у складі однієї збірної, а потім брав участь у мундіалі вже під прапором іншої країни. Нині він виступає у клубі, керівництво якого неодноразово мало справу із київським «Динамо». Клуби, в яких він виступав, сумарно вигравали титул найкращих на континенті дев'ятнадцять разів. Сподіваюсь, ви розплутаєте цю загадку. Свої варіанти, хто цей Габі, пишіть у коментарях. Також прошу підписатися на канал «Взбірна», поставити лайк і натиснути дзвіночок. Дякую за увагу. Па-па!
VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.